Поетам треба слухати життя по обидві сторони, за мить після і за мить до розбомбленого бетону. Чути застряглі між сторінками і стінами стогони, змішаний із уламками баритон. Дізнаватися, як звали тих, кого цілу нічку звали. Спілкуватися з ними перед тим, як їх приведуть до тями, розбирати смерть на метафори, розбирати завали, розбиратися у калібрах, як у хореях і ямбах. Дощ на землі розставляє фігури для нової партії. Вітер хитає крону, і від цього іскриться майбутнє. Місяць чекає, що хтось іще сяде за парту. Місяць стоїш під будівлею, якої уже не існує. Не можеш піти, бо вростав у цю землю століттями. Не можеш лишитися, бо не витримує психіка. І щоб не так сильно мучитись, не так сильно боліти, тебе обступили пращури й завили у небо, мов пси. Стояти тут значить обманювати життя. Писати вірші значить обманювати смерть. Звідси комунальники давно прибрали сміття, рятувальники залікували долоні роздерті. Забути усе значить обманювати дійсність. А пам'ятати значить обманювати свої сподівання. Спілкуюся з ними, плачу, сміюся, вкопаний на місці. Розказують про свої мрії, описують різні дива. Поетам треба проговорити недомовлені голоси, уявити обличчя і вимовити імена. Нездійснене майбутнє неймовірної краси тих, кого більше нема.